Слава Ісусу Христу, дорога аудиторія Київської Трьохсвятительської духовної семінарії. Вітаю вас на нашому проєкті «Сучасна євангелізація», ціль якого дослідити, як церква відповідає на сучасні виклики у проголошенні Божого Слова. Мене звати брат Святослав, я є семінаристом Київської Трьохсвятительської духовної семінарії і ведучим цього проєкту. Сьогодні гостем нашого інтерв'ю є отець Ігор Яців, керівник Департаменту інформації Української греко-католицької церкви та людина, яка не з чуток знає, як поєднати віковічну історію Євангелія із сучасною мовою цифрових технологій. Отже, щиро дякуємо вам, що ви знайшли час у цьому щільному своєму графіку для нас, і для нас велика честь мати можливість поговорити з вами.
Дякую за запрошення і дякую за нагоду говорити на такі теми.
Сьогодні нашим таким першим блоком, можна сказати, буде медіаєвангелізація в сучасному світі. Отже, ми знаємо, що сьогодні кожен з нас є не лише споживачем, а й творцем контенту. І як, на вашу думку, отже, ця зміна парадигми впливає на традиційне бачення євангелізації? Чи може кожен вірянин з акаунтом в соцмережах вважатися сучасним місіонером?
Кожен християнин покликаний бути світлом для світу, <clears throat> покликаний, каже Ісус, що світло не ховають під посудиною, а ставлять на свічнику, тобто кожен має світити, проповідувати Євангеліє. Це не означає, звісно, одразу ставати на табуретку і говорити проповідь посеред міста, але це означає своїм життям, своїм прикладом проповідувати Євангеліє. Тобто Євангеліє – це реальність, це така дійсність, в якій ми живемо, якою ми живемо. І сучасні засоби комунікації, соціальні мережі, в першу чергу, звісно, вони просто дають масштаб. Тобто одне діло було колись можливість свідчити для тих, кого ти зустрів наживо, ну, можливо, на вулицях, на місці своєї праці, там, навчання, родина, друзі чи десь при якихось нагодах говорити про віру, церкву, молитву і так далі. А сьогодні соціальні мережі. Сьогодні це дуже швидко і масштабується на великі аудиторії, яких ти точно навіть не знаєш, хто це може побачити. Це, з одної сторони, велика можливість, завдання, зрештою, але також велика відповідальність, тому що ось від того масштабу також і ризики стають більшими. Тобто, якщо ти щось говориш, робиш не так, то це вже чує і, відповідно, страждає від цього, називаємо тою мовою морального богослов'я, згіршення дістає не лише там одна-дві людини, які тебе особисто бачили, зустріли, але можуть бути десятки або тисячі людей. Тому відповідальність велика, але можливості великі, а можливості ми покликані використовувати.
Дякую, отче, вам за цю відповідь, бо, власне, часто говорять, що церква має йти туди, де є люди, і тут зараз в сучасному аспекті говорити, що це, власне, є цей інтернет. І тому дякую, що сказали, що має бути ця, все ж таки, безпека в цьому плані, знати, що ти говориш, що де і як.
Ну, відповідальність лишається завжди. Тобто, чи ти це, кажу, йдеш наживо проповідувати, чи ти йдеш в соцмережі, відповідальність завжди та сама, але просто вона масштабується як можливості, так і відповідальність масштабується в соцмережах.
Ви є автором та режисером молитовної ініціативи «Вервиця єднає». І який такий, можна сказати, найнесподіваніший плід цього проєкту ви побачили? Чи був, власне, такий момент, коли ви зрозуміли, що ця цифрова спільнота, вона може генерувати таку ж спільну духовну єдність, як і парафіяльна?
Ну, «Вервиця єднає» виникла в часи ковіду як відповідь церкви, відповідь живого телебачення на ті обставини, в яких ми опинилися, коли була ізоляція, повна ізоляція, якої вимагали дотримуватись, навіть храми закривали і так далі. Потрібно було щось запропонувати людям в якийсь спосіб. І тут соцмережі, тобто YouTube, Facebook і так далі, могли бути тим місточком, який поєднає людей, навіть при тому, що вони розсіяні в окремих своїх домівках. І ми от запропонували цю можливість і таку молитовну ініціативу «Вервиця єднає». І вона первісно була просто, як то сказати, напевно, <laughs> думалося на час ковіду, але потім в нас в Україні ковід переріс в повномасштабне вторгнення, в війну, і потреба такої ініціативи тільки збільшилась. А з другої сторони, якраз одна з таких, не скажу несподіванок, але таких плодів цієї молитовної ініціативи, що побачив, що люди реально хочуть молитися, молитися разом, молитися з цілою глобальною церквою. І, тобто, думаю і певен, <laughs> що навіть війна, слава Богу, закінчиться і настане мир, то молитовна ініціатива має потребу існувати далі. Є запит, є очікування людей, є вже навіть таку, як то називаємо таким словом технічним, звичка людей єднатися щовечора о 8 годині в молитві. І це десятки тисяч людей. Тому ця річ, вона має потребу далі. Цей спосіб, він дуже хороша історія. Чому? Тому що навіть от в межах парафії сказати люди в 8 вечора приходьте до парафії, до храму щодня, що важливо, будемо молитися, вервицю. Ну, ми, священики, семінаристи, душпастері, можуть зразу прогнозувати, що ця готовність людей потриває якийсь час, але поступово буде маліти. А тут не потрібно нікуди йти. Тобто так, ти прийшов з роботи, чи ти прийшов з навчання, ти втомлений, ти вже повечеряв, ти вже там готуєшся, можливо, до сну. І тут тобі вдома, в тих комфортних умовах, без якихось надзусиль, ти можеш просто доєднатися до молитви, єднатися молитвою з цілим світом. І це для багатьох людей, для дуже багатьох навіть скажу, тому що, окрім того, що наживо є люди, які доєднуються саме о 8 годині, розуміємо, що потім йдуть перегляди, бо є різниця часу в світі, тобто 20 година в Києві – це не 20 година в Філадельфії і чи в, я не знаю, Мельбурні. Тому, відповідно, є ті, які просто потім доєднуються, дивляться. Але якщо подивитися статистику, це плюс-мінус по-різному, але плюс-мінус це 100 тисяч людей щодня, які доєднувалися до цієї молитви. Це не означає, що вони молилися від початку до кінця, не всі. Але те, що комунікували з цією трансляцією 100 тисяч людей щодня, це є факт. Наживо в ці дні, тобто в такий осінньо-зимовий період завжди більше людей, бо день короткий, городи, поля закінчились, корова в стайні. Відповідно, люди більше мають для цього часу, що зрозуміло. Ну, тобто це в ці дні це десь є 21-22 тисячі людей наживо. І це також велика, велика спільнота молитовна. Тому ця молитовна ініціатива, перше, що мене, якщо говорити такі плоди, це достатньо велика кількість людей, яка молиться разом. Це глобальність, яку в цій ініціативі ми представляємо, адже щодня хтось інший стає провідником, якась інша спільнота, парафія з цілого світу. І також важливо для мене, бо молитовна ініціатива «Вервиця єднає» в певний момент, так, відчуваючи сам як то, потребу і маючи любов не тільки до Вервиці, але до Ісусової молитви, в певний момент ми, здається, у 23-му, ні, то де раніше, ми почали транслювати Ісусову молитву по неділях. Тобто Вервиця від понеділка до суботи, Ісусова молитва по неділях. І відповідно, що важливо, практично та сама кількість людей, яка є щодня на молитві Вервиці, є також в неділю. І це от такий ще один гарний плід цієї молитовної ініціативи, тому що є ті, які завдяки цій молитовній ініціативі, не вміючи молитися Вервицю, навчились молитись на Вервиці, не вміючи молитись Ісусову молитву, навчились молитися Ісусову молитву. І ці дві молитовні практики стали частиною духовного життя наших вірних. І це є, на мою думку, найбільше надбання.
Дякую, отче, що поділилися таким своїм досвідом. І цифри справді дуже-дуже великі <laughs> з таким досвідом. І ви згадували за пандемію COVID-19, згадували за повномасштабне вторгнення. Власне, можна сказати, що ці два чинники, вони посприяли, посилили, можна сказати, роль онлайн-трансляції наших богослужінь. І таке виникає запитання, чи справді, ну, чи ви не чи не виникає побоювання того, що оця віртуальна присутність на літургії може стати для декого зручною такою заміною в реальному житті, що в парафії, тобто, щоб менше відвідувати в реальності літургію. Чи яка, можна сказати, де є ця межа між цією користю і цією духовною пасткою, яка може стати для того парафіянина чи вірного?
Ну, пастка існує, як то Можна, як то такий, хай вже вислів прийшов в голову, скажу в такій побожній програмі, всі люблять халяву, і тобто це таке легко, коли нікуди не потрібно зранку вставати, мейкап робити, бігти, вдягатися, просто собі вімкнув інтернет, і ти вже на службі Божій, тут тебе горнятко кави, тут ти на дивані, тобі тепло, тобі зручно, і ти просто дивишся службу Божу. Звісно, що це неправильне розуміння і неправильне сприйняття цієї можливості, тому що це є моя реальна присутність на літургії. Єдиний момент, що вона в мене є онлайн. Тобто тому моя поведінка під час цієї трансляції має бути подібна, як я би був в храмі. Це не означає обов'язково вдягати вишиванку і так далі, коли я просто вдома, але це точно означає поводитись відповідно, не мов би ти присутній реально на літургії. Це є одна історія. Друга історія, звісно, що це є, як то сказати, засіб чи можливість в певних обставинах для певних категорій. То це так подібне, як от звільнення від посту. Так? От є правила посту, от Пилипівка чи Великий піст, є правила посту, окей, але є винятки, так? Тобто людина, яка там важко працює, той, хто вагітна чи годує грудьми, важко хворі, там після 60 років і так далі, і так далі. Тобто є винятки. Таке саме тут, ця трансляція, вона не є просто, ну, люди добрі, не ходіть до храму, сідайте вдома на дивані і будемо молитися разом. От трансляція служби Божої, якщо йдеться про трансляцію літургії якраз, не про трансляцію Вервиці, бо Вервиця – це не є літургійне богослужіння, тобто це приватна молитва, ми просто єднаємо людей в молитві разом. Але літургія – це є літургія, тобто це літургійне дійство, яке здійснюється в храмі, на престолі, жертвоприношення, Євхаристія – це є головні елементи, головне, що дарує нам літургія. Тому ми трансляцію літургії пропонуємо, і так ми зрештою почали, бо ж почали ще до ковіду і так далі, ми почали як пропозицію, як можливість людям, які не можуть з різних причин оправданих прийти до храму, ввімкнути і скористатися принаймні з онлайн-трансляції, хоча б послухати Євангеліє, почути проповідь, мати можливість помолитися і так далі. Тобто це мав на увазі, коли ми це починали, там, людей, які важко хворі, людей, які не можуть прийти до храму, бо вони розсіяні по світах, зокрема наші заробітчани, які в неділю, ну, ті, що доглядають по догляду за старшими людьми, в них робочий день в неділю, вони не можуть прийти до храму. А відповідно, такі інші якісь категорії людей були перед очима, коли ми почали вперше транслювати літургію на живому телебаченні. Була дискусія всередині, ну, всередині маю на увазі там священичого кола і так далі, що це неправильно, що це люди перестануть ходити до церкви. Богу дякувати, нічого не відбулося, Далі люди ходять до церкви. Ті, хто не ходив, то і не ходить, а можливо, навпаки, через трансляцію. Є такі випадки, що приємно. Через трансляцію літургії, зокрема з Патріаршого собору, стали парафіянами Патріаршого собору. Я знаю таких людей. Тобто вони мені про це свідчили. Тобто завдяки трансляції живого телебачення вони відкрили для себе Патріарший собор і почали туди приходити наживо. Тому що от чоловіки мене зрозуміють, наші глядачі, коли ти був, ну, любиш футбол, коли ти був на стадіоні і бачив футбол, і коли ти потім дивишся по телевізору, це зовсім різні враження. Тому якщо ти був на стадіоні, тобі ніколи трансляція телевізійна не замінить реальної присутності на стадіоні. І десь такий приклад, можливо, він шкутильгає, як кожен приклад для цієї ситуації, але коли ти відчув правдиву присутність, радість від спільноти людей, таких як ти, які разом моляться, які разом ідуть шляхом покаяння, які разом ідуть дорогою спасіння, які разом один одному допомагають, то ти ніколи не заміниш це на онлайн-трансляцію. Тобто ти будеш хотіти бути в храмі, але знатимеш, що є у випадках, ось там кажу, далекої дороги, важкої хвороби, обставин, які там, об'єктивні обставини, які тебе не дають тобі можливості прийти до храму, ти будеш знати, так можна подивитися через онлайн. Але це є як помічний засіб, а не головний. І ніколи не мав би таким стати.
Ви говорили про священиків, такі про дискусії внутрішні. І чи помічали ви, як онлайн-трансляції змінюють самих священиків? Власне, якщо ми уявимо ситуацію, що священик вже ж не говорить до якоїсь аудиторії, там кілька десятків людей, які прийшли до нього храму, а ще й розуміє, що його там кілька тисяч дивиться. Чи є якась така відчуття цієї зміни з вашого досвіду?
Ну, напевно, я думаю, що кожен, хто раціонально осмислює таке рішення і таку можливість, він усвідомлює ось цей масштаб і відповідно відповідальність, яка зростає, те, що ми говорили десь, відповідаючи на перше запитання. Тобто масштаб, він збільшує відповідальність за кожне слово. Що ще важливо, особливість трансляції, вона лишається. Тобто, коли ти говориш просто проповідь в храмі, ну, воно полетіло, там хтось почув, хтось не почув, хтось не дочув, ти навіть помилився, то воно полетіло. Можливо, плюс ти маєш можливість прийти, людина, можливо, поставила запитання, слухайте, чи я правильно вас зрозуміла, бо ви щось там сказали. Ти можеш можливість пояснити, поглибити, потім навіть на другий день людям ще сказати, слухайте, я тут почув, що є питання, мене неправильно зрозуміло, от хочу уточнити. А онлайн-трансляція, ну це, по-перше, воно полетіло, ти тих людей не бачиш, ти з ними не можеш комунікувати потім, і плюс вона лишається. Ну, зазвичай. Хтось, може, і видаляє після того, знаєте, для того, щоб не виникло ніяких проблем з начальством. Але йдеться про те, що онлайн-трансляція, вона лишається, відповідно, масштабність, вона не тільки разова, а вона постійна. Тому що завтра чи через рік хтось шукає там неділю 22-гу і може запропонувати цю трансляцію, і, відповідно, твою проповідь, яка буде добра чи недобра, це вже твоя відповідальність. Тому думаю, що священики точно це усвідомлюють, а тому я дуже як то сказати, радію і всіляко би заохочував, всіляко би, як то називається, обіймав тих священників, які відважуються це робити. Тобто не буває, знаєте, як то собі піариться, там ще ж, ідіть піартеся, хто вам боронить? Не маєте телефона, під'єднайтеся, піартеся скільки хочете. Вийдіть, вийдіть, візьміть на себе відповідальність, візьміть на себе цей тягар масштабу. А тут, хто це робить, починають, знаєте, докоряти. А я підтримую, дуже підтримую тих священиків, які не бояться, які відважно, з усвідомленням відповідальності, ідуть і починають це робити.
Не боятися вийти за зону свого комфорту, можна сказати.
Звісно, вийти за межі свого храму – це обов'язково, це наша місія.
І наступне таке запитання стосується алгоритмів наших соціальних мереж. Отже, мене таке відчуття, що деколи створюють таку бульбашку фільтрів, замикаючи нас у колі однодумців. І, власне, як пробитися через ці цифрові стіни, щоб донести Євангелія до тих людей, не лише наших підписників, ті, що нам постійно лайкають, пишуть коментарі, а й до тих, хто, можливо, взагалі далеко від нашої церкви, далеко, можливо, навіть і не знає про нас, можливо, ніколи не стежив, не чув про це. Як до них доносити цю добру новину?
Ну, завдання велике і важливе, і усвідомлення важливе, що це таке завдання існує перед кожним, тому що потрібно бути сучасним, потрібно бути креативним, потрібно мати креативні способи, форми і так далі. Тобто, якщо, ну, наприклад, ми усвідомлюємо, що сьогодні мало людей, мала аудиторія дивиться, не знаю, великі форми там, на 1,5 години, але одночасно є там тисячі чи десятки тисяч там шортсів, рілсів чи щось. Ну, тут треба робити рілси. Не обов'язково півтора годинну проповідь, маю на увазі, чи нехай півгодинну проповідь. Можна це зробити вижимкою якоюсь, можна зробити рілсом якусь ключову думку на 60 секунд. Так, це важко, це треба вибрати щось дуже головне, відкинути так якби зайве і так далі. Але цей спосіб ти йдеш і ти маєш кращі результати. Плюс, звісно що ти тоді проникаєш до інших аудиторій, тому що алгоритми ті ж самі, вони працюють на активних авторів, тобто вони сприяють активним, якісним авторам, які продукують якісний контент. Чому? Тому що вони на тобі заробляють. Ну, проста історія, вони мають рекламу. Відповідно, вони продають рекламу, їм потрібно люди, які творять контент, які дивляться. Якщо ти твориш контент, який дивляться, вони тебе самі, алгоритми, підносять наверх. Тому, якщо ти пропонуєш цікавий, креативний, сучасний контент на церковну, релігійну, моральну, духовну тематику, але сучасний контент, креативний, то алгоритми будуть сприяти, що ти дійдеш до нових аудиторій, і в тебе буде більше і більше коло. Це з одної сторони. З другої сторони, ще при цій нагоді варто сказати, інструменти соцмереж, зокрема там от Facebook, де сидять такі старші люди, як я, мають такий інструмент бан. Тобто людина, яка мені там, не знаю, щось прокоментувала, яке мені не відповідає моїй найкращій думці, моєму найкращому знанню, і щось там мені сміє дорікати, я її просто баню, і в мене справді може створитися віртуальна реальність, що всі люди мене люблять, я найкращий священник, я найкращий проповідник, я найкращий місіонер.
Але це фіктивна реальність, це створена мною реальність. Тому не потрібно боятися негативних коментарів. Єдина історія, коли я от банив людей, коли вони робили те, що забороняє закон, тобто посягали на честь, гідність і ділову репутацію, тобто чи матом починали крити, чи ще щось. Тобто я таких людей банив, але це є одиниці. За всі роки користування соцмереж це одиниці, тобто навіть не десятка. Це були просто люди, які переходили, як кажуть, на особисте, знаєте, на сам дурак. А сам дурак – це вже не дискусія, це вже не суперечка, це вже просто образа. То для чого мені витрачати свої нерви і своє здоров'ячко на те, щоб про це дискутувати, хто більший дурак? Але коли ми конструктивно, хтось здає якусь конструктивну критику, я її враховую, я її, ну, коли й не сплю, там думаю, ой, господи, як то так? Або що я помилився, як тепер це виправити і так далі. Це можливо. Але тоді кажу, тобто, оця, щоб в мене не створилася моя бульбашка, то, по-перше, не боїмося тих, які не 100% поділяють мої там точки зору, мої акценти і так далі. А з другої сторони, будьмо креативними, і алгоритми самі нас будуть підштовхувати на нові і нові аудиторії.
Дякую, що так поділилися такими лайфхаками для наших глядачів-блогерів, <laughs> які нас дивляться, будуть більше для себе отримують досвід і вмінь, як правильно робити. І ви згадували за сучасність. Ну і говорячи про цю медійну євангелізацію, я казав, гріх було б не згадати штучний інтелект, який всі добре зараз юзають, користуються ним. І уявімо, що от з'явився ще й асистент такий, і він здатний генерувати проповіді. І на будь-яку тему відповідати на богословські питання, спираючись на спадщину наших святих отців церкви. Чи бачите ви в таких технологіях помічника для священника? Чи радше загрозу, що може, власне, знецінити цей людський досвід та душпастерство самого священника?
Бачите, будь-які технології, вони просто технології, це інструмент. В будь-яких інструментах є важливе питання етики завжди. І тому недаремно, наприклад, щодо штучного інтелекту, а католицька церква, Вселенський архієрей і відповідні інші там, дикастерія комунікації, вони апелюють до цього, апелюють на цей момент, говорячи до глобального людства. Бо це є нова технологія, це є новий інструмент. Він може послужити і має всі потенціал послужити для добра людства. Тобто полегшити те чи інше, уніфікувати певні рутинні процеси. Він може більш якісно провести, я не знаю, там, діагностику чи будь-чого. Наприклад, він може бути, коротше, добрим помічником. Але є питання етики в тому випадку також, як будь-якому іншому. Не знаю, там атом розщепили. Питання етики. Бо з того винаходу можна робити атомну електростанцію, можна робити атомну бомбу.
А винахід той самий. Таке саме тут, штучний інтелект, окей. Тобто, якщо ми, людство, розуміємо усі ризики для людства, і ми, як то сказати, відповідально впроваджуємо, користуємося цими новими винаходами, окей, воно покликане служити для добра людства. Якщо ми бездумно використовуємо тільки на користь власного его, власного збагачення, власного, я не знаю, ще чогось, возвеличення власної гордості, ну, то ми не етично використовуємо. Але це не тільки питання штучного інтелекту. Кажу, це в всі роки, в глибину століть, воно то саме питання лишалось завжди. Винаходили нові якісь технічні рішення, то ж саме радіо, то ж саме телебачення і так далі. Завжди була етична сторона, що ми з тим робимо. Соціальні мережі, про які ми згадуємо. Це ж також етична сторона. Тобто це можливість використовувати як новий ареопаг, або можливість делити на всіх бруд і розказувати, який ти хороший, які всі погані. Це просто як ми собі це використаємо. Таке саме штучним інтелектом. Тобто це інструмент. Він може допомогти священнику в певних речах. Наприклад, навіть проста історія, коли він інтегрований в тебе в пошук, пошук твій відбувається, по-перше, динамічний, більш чіткий, більш конкретний. Тобто він тобі не пропонує, як колись пошук пропонував просто лінки з можливими відповідями на твоє запитання чи твій пошук, але воно дає тобі вже конкретну відповідь. Так, треба перевірити і так далі, бо це штучний інтелект, не людський інтелект і так далі. Потрібно перевірити факти, явища, дати і так далі, але тим не менше, це інструмент. Тому, як і кожен інструмент, він в межах етичного використання буде на добро. Чи то священника, чи то мирянина, чи то, я не знаю, монаха, монахині, чи то не залежить, хто буде цим користуватись. Просто питання етики стоїть як основа. Поставимо це на основу етичну, буде для добра. Поставимо без основи етичної, ризики, проблеми можуть бути дуже-дуже. Але як будь-яким винаходом, нічого не бачу нового, назвемо так. Тобто новий винахід, але людство лишається тим самим зі своїми моральними, як то сказати, і чеснотами, і гріхами.
Дякую, що відкрили нам <laughs> мову про цей штучний інтелект. І зразу з вами хотів би так поглянути в наше майбутнє. Яким ви бачите медіаслужіння церкви через 10-15 років, і які технології сьогодні здаються для нас, можна сказати, і фантастикою, вони вже можуть стати буденними інструментами для проповіді Христа, і до яких викликів нам варто готуватися вже сьогодні?
Бачите, я не знаю, які будуть технології, але я точно знаю, що ніколи не перестане існувати запит на справжність. Тобто, от якщо сама цикл програм, які ви генеруєте, робите, пов'язані про євангелізацію, місійність, ось місіонер має успіх тоді, коли він є достовірний свідок. Тобто, коли він проповідує так, як живе.
А не просто вміє гарну риторику, знає, я не знаю, багато мов або знає багато правд, дефініцій там, з морального богослов'я чи з догматики, чи з чогось. Він достовірний свідок. І цей запит на натуральність, так як ми йдемо в магазин і дивимося натуральний продукт, нам сурогат не потрібен, нам не потрібно замінники, ми хочемо оригінал, натуральний. Таке саме і тут. Тобто, які б технології не були, церква повинна їх використовувати, якщо вони служать для добра. Якщо вони служать для добра проповіді Євангелія, для добра людей і так далі, церква там має бути. І церква має це користати. Так як кажу, колись були дискусії, має бути на радіо якась проповідь, чи має бути на телебаченні якась програма, чи тепер в соцмережах, чи має бути церква в соцмережах, чи не має бути. Має бути. Там всюди, де є люди, там має бути церква. Бо інакше цей вакуум не буде порожній. Він заповниться не церковним контентом, не церковними ідеями, не заповідями і чеснотами, а гріхами і проблемами. Тому важливим завжди, от говорячи про візію майбутнього чи що, дбати про те, щоб бути справжнім, бути достовірним свідком. Якщо ти, ось то, що ми говорили ще раніше, кожен з нас є сьогодні і був завжди, але сьогодні соцмережі дають нам цей масштаб, покликаний проповідати Євангеліє. І ось ми маємо бути достовірними свідками того, що проповідуємо. Жити так, як говоримо. І тоді це матиме успіх. А нові технології даватимуть можливість дійти там, де перед тим ми не мали можливості. Ну от сьогодні, сидячи тут, я не міг би одночасно говорити, не знаю, в Бразилії, в Аргентині чи в Австралії. Але через засоби комунікації я це можу робити. І тому ця можливість існує, ми її маємо використовувати, але потреба на справжність, істинність і таку, знаєте, дійсність ніколи не зникне.
Дякую, отче, що поділилися цими своїми поглядами на майбутнє життя нашої церкви в соціальному просторі. І на завершення, можливо, маєте слово, власне, до наших медіаглядачів, які нас дивляться.
Я би хотів тільки пригадати слова Христові, який каже: ви світло для світу. Ніхто не ставить світло під посудину, а на свічнику, щоб воно світило. І кожен, хто приходить, бачить світло. Отже, запрошую себе і кожного з вас бути світлом для світу.
Отче Ігоре, я хочу вам подякувати за цю неймовірно глибоку та насправді <clears throat> відверту розмову. Ви торкнулися надзвичайно важливих тем, які є дуже актуальними сьогодні, і ваші думки та роздуми, думаю, змушують як і мене, так і кожного глядача пересмислити, подивитися по-новому на місію церкви в цьому сучасному світі. І дякую за ваш час і за цю мудрість, за те, що ви поділилися своїм баченням. Це було надзвичайно важливо, як я казав, і для мене, і для тих глядачів, які нас подивляться це інтерв'ю. Дякую також вам, наші дорогі глядачі, за ваш перегляд до цього важливого і потрібного інтерв'ю. До наступних зустрічей!